Мгм. <clears throat> Привіт, Карась, що ти? Сьогодні доєднаєшся до мене? Так. Сюди. Вітаю.
Вітаю. Ти такий потрьопаний.
Та, поки дійшов сюди, подряпали. Пацюки.
А де вже був?
А завдання одне в Ліди взяв, то туди ходив до моста зруйнованого. В принципі, і все.
Почув. Ну, будь обережний, там багато водиться животніни.
Постараюся. Вчора воно добре, що люди допомогли, врятували, то підійшов туди, а там вже набоїв не залишилось.
Як тебе звати?
Дуб.
Дуб, та вчора це ж ми підійшли, мабуть.
А, напевно, да. Дякую вам велике. Ти стріляєш щось?
За таке не дякую, все хорошо.
А ти що, тут уже багато чого де побував?
Та небагато, але доволі знаю. Не хочеш зі мною пройтись зараз? Мені лишня рука просто не завадить.
А далеко?
А тут до зупинки майже біля військових, там просто подивитися і повернутися.
А, ну мені якраз наче пацюків треба голови. Там буде десь по дорозі.
Там якраз вони будуть.
А, ну тоді ходімо. Я не проти.
Я зараз хвилиночку дещо візьму, одну хвилину.
Та, прогрес пройобаний, це як після вайпу. Це спочатку.
Тата, ну як з самого початку. Ну, це вайп, ну, случився. Весь РП прогрес, все з нуля. Що всі наравні розвиваються і так далі. Якраз саме час залітати. Так, Атонс. СПБО. Оновлення, схоже, сходу якесь вийшло. Так, зараз тоді перестановимо. Так, наче оновив. Пробую перезайти. Що, як ваші справи, розказуйте?